Вітаю, друзі! На ваші прохання виходить відео про смерть північнокорейського диктатора, якого за життя називали і Залізним, і Сонцем, і Великим, і Вождем. Як тільки не називали, порівнювали з усім найвеличнішим у всесвіті. Але смерть прийшла й до корейського сонця, а враховуючи, що він був кривавим диктатором, то вона була важкою. Інфаркт чи інсульт? Поряд зі столицею чи в горах далеко від неї? Чи можна було врятувати, чи все ж таки він був приречений? Питань про смерть сонця нації, сталевого полководця, великого вождя Північної Кореї Кім Ір Сена достатньо, і можна сказати точно, правдивих відомостей історики на них не отримають ніколи. Як і не дізнаються, чому так званий товариш Кім помирав двічі за своє правління. Адже це Північна Корея, найзакритіша країна світу. Перша смерть. Був листопад 1986 року. В Радянському Союзі йшла перебудова, народ прискорювався та чинив опір, як міг, масштабній антиалкогольній кампанії. В Китаї на повну силу розгорталися економічні реформи Ден Сяопіна, а великий керманич Мао Цзедун вже 10 років як спочивав у кришталевій труні в монументальному мавзолеї. В Південній Кореї народ протестував проти корупції військової диктатури, а в Північній Кореї хвалили та славили мудрого вождя Кім Ір Сена. Між двома Кореями існував кордон, який називався демаркаційна лінія. З обох боків вона була дуже добре укріплена та охоронялася всіма доступними способами. З початку 80-х північні та південні корейці взяли за звичай займатися пропагандою. В демаркаційній зоні стояли гучномовці, які у цілодобовому режимі транслювали возвеличення на честь сонця нації з північного боку та розповіді плюси демократії з південного боку. І тут, 15 листопада 1986 року, сталося дивне. Вранці з північно-корейської частини кордону з динаміків раптом несподівано полилася жалобна музика. А на обід стали зачитувати біографію Кім Ір Сена. Південнокорейці дивувалися, що відбувається, де звичні вихваляння та розповіді про велич вождя. Все з'ясувалося ввечері, коли з тих же динаміків сумно повідомили, що сонце нації, товариш Кім Ір Сен, загинув, його застрелили.
Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. В Південній Кореї розпочався переполох, було оголошено військовий стан, розпочалася мобілізація, а президент зібрав надзвичайне засідання Кабінету міністрів. Масла у вогонь підливали союзники. Японська контррозвідка повідомила, що вождя вбито вищими офіцерами, які тікають за кордон. Американці, посилаючись на свої джерела, казали, що причина смерті – автокатастрофа. Китайці стверджували, що смерть Кіма настала з природних причин. Наступного дня ясності не додалося. Офіційної заяви з північнокорейської сторони не було. Більше того, посольства Північної Кореї в Індонезії та Китаї спростували чутки про смерть вождя. А на кордоні з гучномовців твердили прямо протилежне. Впала велика зірка нашої нації, народ Чучхе, твердили прямо, осиротів. За товариша Кім Чен Іра на нас чекає ще більше щастя. Західні дипломати в Пхеньяні повідомляли, що всюди в країні приспущені державні прапори, але ніхто нічого не пояснює. І жодних відомостей про Кіма старшого і про його спадкоємця Кім Чен Іра немає. 17 листопада збереглася повна невизначеність. Крім цього, на кордоні взагалі почалася якась фантасмагорія. З перервою в кілька годин то повідомлялося, що сонце нації закотилося, то товариш Кім Ір Сен пішов у відставку, то закликали не вірити чуткам, то знову співали здравиці на його честь. Загалом творилося щось дивне. А вранці 18 листопада сталевий полководець, живий та здоровий, як ні в чому не бувало, особисто зустрічав монгольську делегацію в аеропорту Пхеньяна. І в цей же час всі повідомлення про його смерть на кордоні припинилися. Що це було, ніхто не зрозумів у світі. Що за балаган загальнодержавного масштабу влаштував диктатор і навіщо йому це знадобилося, здогадів немає і досі. Єдине розумне припущення. Кім вирішив особисто перевірити, як відреагує світ і насамперед Південна Корея на звістку про його смерть.
Багато система диктатури, побудована ним, дозволяла провести таку дезінформацію дуже легко. Тепер щодо другої голови диктатора. Після своєї першої смерті ще цілих 7 років диктатор сповна правив Північною Кореєю, аж поки в 1994 році не помер по-справжньому. Це сталося несподівано, адже на відміну від свого китайського колеги, великого керманича Мао Цзедуна, Кім Ір Сен до останнього був на ногах і міцно тримав в руках владу, не поділяючи її навіть з власним сином. Причому тоді уже старому було 82 роки. А тим часом здоров'я сталевого полководця зовсім не відповідало епітетам його титулу. До своєї смерті він переніс як мінімум один інфаркт, після того його змогли швидко поставити на ноги. Та й дивна шишка з кожним роком зростала все більше та більше, утвір на шиї. Кожен, хто бачив Кім Ір Сена поблизу або тиснув йому руку, старанно відводили очі від дивної кругляшки утворення на шиї диктатора. Що це було? Банальний кальциноз, відкладення солей кальцію в м'яких тканинах під шкірою, чи доброякісна пухлина, ніхто не знав. Але вона виглядала досить неприємно. Був утвір в небезпечній близькості від мозку, і корейські лікарі боялися його видаляти. Та й сам диктатор не хотів ризикувати, воліючи не помічати ваду. Якщо відео збере 2000 вподобайок, я зніму відео про диктатора Аді Аміна, який не чужими, а своїми руками вбив більше 2000 людей. Тепер приховувати цю ваду з кожним роком ставало все важче та важче. Немов мстивий сіамський близнюк, пухлина, як червоточина, в бездоганному образі вождя росла і росла. До того ж, утвір збільшувався з кожним роком. На рідкісному неретушованому знімку 1984 року вона була вже розміром з тенісний м'яч, а через 10 років, незадовго до смерті Кіма, нагадувала другу голову, яка намагається вирости на його тілі. Для всієї країни цього недоліку не існувало. Національне телебачення старанно знімало Кіма з потрібного ракурсу. Всі фотографії ретельно оброблялися, а північнокорейські дипломати по телеекрану заявляли, своїм західноєвропейським колегам, що жодної пухлини немає, і все це підступи ворогів. Тепер про другу смерть, вона ж остання. Але помер Кім Ір Сен все ж таки не від цієї пухлини. Офіційно це сталося так. 8 липня 1994 року великий вождь у супроводі сина Кім Чен Іра та численних відповідальних товаришів прибув до одного із радгоспів біля Пхеньяну. Від небувалого психологічного стресу він зомлів. Лікарі не встигли допомогти йому. Причина смерті – інсульт. Іначе все чітко, проте є сумніви. Від інсульту надзвичайно рідко вмирають зразу і раптово. Як правило, є шанс, якщо не врятувати людину, то хоча б підтримати в ній життя певний час. А тут, дивно, швидка послідовність, непритомність – смерть. Набагато правдоподібніше виглядає альтернативна версія. По ній у Кіма трапився не інсульт, а інфаркт у той час, коли він оглядав одну зі своїх новозбудованих резиденцій в горах. Через віддаленість місця допомога не встигла вчасно, і він помер, не приходячи до тями. За третьою вже конспірологічною версією, медичну допомогу свідомо затримав син диктатора Кім Чен Ір, зволікаючи з викликом лікарів, як свого часу і соратники Сталіна. На той час Кім Чен Ір, син вождя, вже 45 років перебував у чині спадкоємця і відверто втомився бути на других ролях, а його бадьорий 80-річний тато все ніяк не хотів йти в інший світ. Правда це чи ні, ми не дізнаємося ніколи. Навіть якщо режим в Північній Кореї колись впаде, навряд чи світло побачить документи, що проливають правду на смерть батька нації та першого адепта ідеології Чучхе на планеті. Та чи існують ці документи? Що ж до наступних подій, то в Північній Кореї вчинили так само, як і в Китаї. Тіло Кім Ір Сена забальзамували та помістили на вічне зберігання в Кімсусанський палац сонця в Пхеньяні. Туди ж через 17 років пішов і син, великий керманич Кім Чен Ір. Мало сумнівів у тому, що й нинішній північнокорейський правитель Кім Чен Ин теж упокоїться в сімейній усипальниці. Але ще довго, третій Кім молодий і сповнений сил. Щоправда, якщо в діда росла пухлина на шиї, то в Кім Чен Ина дуже росте черево. Обжорство його один з сотень гріхів. Ось так помирали диктатори.